X Empire вже завершився і додатковий сезон також. 24 числа вже лістинг, тобто наступного тижня. І ми з вами зараз будемо розбиратися, як, власне, виводити ваші монети. Нагадую, що всі ігри є в телеграм-каналі, посилання на нього в описі. І ось заходимо в X Empire. Ось мої результати. І, припустимо, я хочу вивести на ByBit. Ви можете на будь-яку з бірж виводити, на гаманець можете, як вам, власне, захочеться. Посилання на всі біржі з максимальними знижками на комісії будуть в описі, також не забувайте. Підтверджуємо, що є біржа. І ось, бачите, нам потрібні будуть такі реквізити. ByBit UID, адреса X і Memo. На біржі ByBit ось відкриваємо. На головній у лівому верхньому кутку натискаємо наш UID. Адреса поповнення, внести криптовалюту X. Ось, бачите, X Empire, натискаємо. Так, мережа TON. ОК. І ось копіюємо адресу і мемо. Повертаємося сюди. І тепер вставляємо ByBit UID, адреса і мемо. Зберегти та вибрати. Все, воно прив'язано. Ми отримуємо свої монети до лістингу і, власне, потім покажу обов'язково, як продавати. Все буде на каналі, тому підписуйтеся. Працюємо далі, розвиваємося. І не забувайте, що ігор багато. Треба брати участь в різних, тоді будуть результати.